Цього тижня президент України Петро Порошенко все ж таки нарешті підписав закон про місцеві вибори. Це та подія, яку чекало дуже багато громадських активістів, майбутніх кандидатів в органи місцевого самоврядування. Закон уже викликав чимале таке громадське обговорення в українському суспільстві. Насамперед, якщо характеризувати в загальному, то це все ж таки закон, який написаний під великі партійні бренди, тобто значна кількість менш популярних партій поставлена в такі умови, що їх представники не зможуть потрапити в місцеві ради. Звичайно, що багато громадських активістів, волонтерів, учасників АТО будуть балотуватися, але закон написаний таким чином, що якщо людина балотується від певного виборчого округу, навіть якщо вона перемагає по цьому виборчому округу, в тому числі, але разом з тим у багатомандатному окрузі партія не набирає 5% голосів, то відповідно ця людина не має шансів стати депутатом місцевої ради. Звичайно, що перемога такого кандидата може бути в подальшому не використана в його політичній кар'єрі, але навіть такий тріумф не дозволить йому стати депутатом місцевої ради. Звичайно, що можна говорити, що це несправедливо, що це недобре, але я вважаю, що в принципі цей, умовно кажучи, драконівський закон буде змінений вже до наступних місцевих виборів. Я думаю, що більше людей, більше активістів, більше представників громадського середовища матимуть змогу попасти в ради різних рівнів. Ну, з наближенням місцевих виборів, які відбудуться в кінці жовтня, активізується місцеве політичне середовище. Ми вже маємо кількох кандидатів, які в Івано-Франківську, які заявили про те, що будуть брати участь у виборах міського голови. Зокрема, цього тижня з'явилася інформація про те, що офіційно вже заявив про своє кандидування на посаду міського голови Івано-Франківська Олександр Шевченко, а також обласна конференція «Батьківщини» висунула виконувача обов'язків Івано-Франківської податкової Любомира Слободяна. Раніше про свої наміри брати участь у виборах міського голови заявило ще ряд інших кандидатів, наприклад, Марцінків, Чорноус, Адамович. І, звичайно, що ми будемо мати ще багато інших претендентів і будемо мати цікаве змагання за посаду міського голови. А хто переможе, хто буде мати більше шансів, покаже час. До речі, цього тижня так само активізувався в політичному плані і чинний міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. На зустрічі з бізнес-активом він провів закрите анкетування, де поцікавився думкою бізнесменів про те, чи варто йому взагалі повторно балотуватися вже втретє на посаду міського голови Івано-Франківська. Поки що результатів цього опитування ми не маємо, але можна припустити, що все ж таки результати Буде позитивний, так як це було минулого разу, оскільки ми пам'ятаємо, коли Віктор Андрюсович йшов другий раз, він також провів соцдослідження, де цікавився думкою івано-франківців, чи варто йому балотуватися вдруге, чи не варто. Це, можна сказати, такий своєрідний вступ чинного міського голови у виборчу кампанію. Цього тижня з'явилися результати ряду цікавих маркетингових досліджень, які показують, що все ж таки далеко не все в нас так добре. Згідно з результатами одного з них, 65% українців сьогодні не можуть дозволити собі купити взагалі одяг, і вони відвідують секонд-хенди. 25% купляють тільки речі першої необхідності. Це говорить про те, що все ж таки наше суспільство ну, йде десь до зубожіння, і все ж таки, ну, ситуація соціально-економічна не є хороша станом на даний момент. І поки що якихось передвісників того, що вона покращиться, ми не бачимо. Разом з тим є дуже гарна така інформаційна кампанія від влади. Ми побачили цього тижня, що на Рівненщині була затримана найбільша контрабанда бурштину, але разом з тим прослідковується такий своєрідний сюр, оскільки затримується контрабанда бурштину, але ми бачимо, що голова Державної фіскальної служби Насіров їздить на лексусах орендованих. Ми бачимо бездіяльність міліції, яка була на виборах в Чернігові, де йшов Березенко і Корбан. І все це, звичайно, що трошки йде в дисонанс і не додає рейтингу, не додає розуміння серед населення чинній владі. Також <clears throat> хотілося би відмітити, що в принципі сьогодні минає рівно 229 років з того, коли вперше була підкорена вершина найбільша в Альпах, одна з найвищих гір Європи Монблан. І я би хотів побажати читачам «Фіртки», щоб вони кожного дня підкорювали свої особисті вершини, йшли вперед, і все у нас буде добре. Гарних вихідних.